Привіт, друзі! Відповідь Ігорю Богданову, що написав: "І твоя віранда попливе там, як гівно після дощу через 3-5 років". Ігор Богданов, я, блядь, заливав дохуя фундаментів, ну, то есть правильних, дорогих, де було дуже дохрініще бетона. А це я заливаю віранду своєму товаришу. Я не несу відповідальність за це, що, ну, то есть там що-то розлізеться, не розлізеться. Ну, самий прикол в тому, що ось цей будинок залитий на такому самому фундаменту двохповерховий. На штик, блядь, просто. На штик просто прокопана земля по кругу, да, там було чуть підсипки, блядь. Опалубка і все построєно, і все. Технологічно це неправильно. Я замовнику б так би не строїв би, не брав би відповідальність би. Я построїв би, в мене був такий випадок, що коли я приходжу, а товариш заказчика каже, що нахуя так, навіщо закопуватися метр 20 в землю, морозне печіння, це всі діла. Можна залити просто подушку. Я кажу, подушку можна залити як шведську плиту. Ну, треба зробити по кругу утеплення під отмосткою там і так далі. Кажу, ви пишіть на себе відповідальність, що ви несете повну відповідальність. Я вам залию як хочете. Тобто це ваше бажання. Ось мого товариша таке бажання, тобто, і це ще крутий фундамент. Там ще є двохповерховий гараж, що там ленти взагалі не було, там була тільки подушка. І гараж так само я залив, у мене було там вікно по роботі, не було загрузки. Я приїхав там не задорого товаришу. Залив фундамент під гараж, построїв стіни, там перший етаж, він вже перекриття там сам закидав. Тобто і гараж вже стоїть багато років. Я вважав, що технологічно це неправильно. Ти можеш вважати, що технологічно це неправильно, блядь. Ну, ось сьогодні неділя, вихідний, я п'ю пиво з таранькою там чи з чим, ти теж, блядь. Ми вважаємо, що це неправильно, блядь, і там подрачуємо на виходних. А люди вважають, що це правильно і строїться. Тобто ось в чому прикол. Тобто, я вважаю, що це неправильно, що треба копати на метр 20, там всі діла, всі діла. Ну, блядь, а люди вважають, що це правильно і строїться, і не беруть на себе відповідальність.